Вітаю всіх на своєму каналі Рецепти Джулії. Я думаю, ви вже почули, які хрусткі в мене вийшли карамельні вафлі. Вони неймовірно смачні. Така зверху хрустка карамельна тверда скориночка і дуже-дуже ніжні та м'якенькі всередині. Обов'язково подавати потрібно, поки ще тепленькі. Так вони надзвичайно смачні. Нам спочатку потрібно розбудити дріжджі, тому до теплого молочка я додаю сухі дріжджі, цукор, все перемішую і залишу, щоб в мене з'явилась шапочка. І після того, як вона виросла, вливаю все в чашу комбайна, додаю розтоплене вершкове масло, цукор, сіль і яйце. Його я сюди забула покласти, тому поклала вже, як збивала тісто. Мисочку я змащую рослинною олійкою без сторонніх запахів і буду сюди викладати тісто. І потрібно відправити його на розстойку десь хвилин на сорок-сорок п'ять. Тісто виросло, тепер можна відправляти його в холодильник на всю ніч і вранці випікати вафлі. Заглядаю в холодильник, як тут моє тісто. Бачите, як воно вже виросло. Тісто я дістала з холодильника і тепер мені потрібно вмішати в нього цукор. Зазвичай я використовую коричневий цукор, але цього разу не було, і я вирішила приготувати зі звичайним білим цукром. Ось так гарненько його вмішуємо. Трішки припиляю борошном робочу поверхню, викладаю тісто і трішечки його обімну, щоб сформувати ковбаску. Тісто мені потрібно розділити на шість рівних шматочків і кожен шматочок округлити. Залишу десь хвилин на двадцять, не більше, тому що цукор дуже швидко тане. Тому десь двадцять хвилин, за цей час гарненько розігрівайте вафельницю і будемо смажити вафлі. Обов'язково вафельницю змастіть олійкою, щоб нічого не приставало. Щоб вафлі гарненько пропеклися і цукор не горів, випікати потрібно на низькій температурі. Я випікала десь шість хвилин. Вафлі готові. Погляньте, які красиві та апетитні вони в нас вийшли. Обов'язково підтирайте після кожної партії вашу вафельницю. Тут головне спіймати правильну температуру і їх не перепекти. Обов'язково приготуйте. Ось.